Всім привіт! Сьогодні буде невеликий обзор на такий ось еф ем-модуль фірма Baseus чи Baseus. Купував його на такому сайті, як doc точка ua. Чудовий сайт. Коштує зараз, якщо хтось хоче купити, чотириста дев'яносто шість гривень. еф ем-модуль Typed Standard Edition. Цей модуль треба для того, щоб для таких автомобілів, як у мене, немає ні для флешки, ні для ні Wi-Fi, ні Bluetooth, нічого немає в цій магнітолі. Стара магнітола, щоб слухати музику. Якщо е, брати, деякі купують е, Bluetooth модуль, ставиться, витягується сам, сама магнітола, ставиться всередині Bluetooth, там є фішка спеціальна. Я купував на Аліекспресі е, до дві тисячі сьомого року ще можна поставити, після дві тисячі сьомого року вже йде або інший, або ж треба якийсь колхоз робити. Я купив на Аліекспресі, не вийшло в мене поставити, не працює. Там є два, виходить, таких проводки. Поставлю десь картинку, можливо, збоку, можливо, зараз на екрані будете бачити. Проводки під'єднуються, виходить, до динаміків, там йде три, три або чотири проводи, наскільки я пам'ятаю. Два це йде на плюс, на мінус, третій під'єднується до динаміків. Там, в, наскільки я пам'ятаю, ще два проводи до динаміків, це правий, лівий. Під'єднував і так, і так, і так, нічого не виходило. Знайшов в інтернеті, можливо, ну, якби для когось це не нова штука, для мене це нова штука. Під'єднується через радіо. Тут виходить, я також гадав, як воно під'єднується. Йде в цьому модулі свій радіозв'язок, своя хвиля. Ця хвиля бачить сама магнітола, як, як, як звичайну хвилю, то що ви слухаєте радіо, під'єднується до цієї штуки еф ем-модуля. Цієї штуки є Bluetooth, який, до якого ти можеш під'єднатися і слухати музику, яка тобі подобається. Все якби чітко і все якби зрозуміло. Загалом це чудова штука. Багато дивився відосів на Ютубі.
Деякі підключають якось там зсередині виводять два проводи десь під бардачок, там на аукс або ще кудись, або U S B, або під флешку. Тут виходить, є під флешку, можна заряджати, тут тільки заряджати. Якщо флешка буде переключати туди-сюди, можна мелодії. Якщо розмовляти, нажимаємо розмовляти, також це добре працює. Це мікрофон для розмови, і тут горить індикатор, зараз покажу. Отак ось загорається, індикатор горить. Хвиля виходить вісімдесят сім і п'ять, це її хвиля, її тут не можна міняти. Отак, добре видно буде. Хвилю міняти не можна буде. Я коли дивився е, загалом е, обзори на Ютубі, е, не розумів, тут хвилю міняти, не міняти, чи вона стандартна, чи не стандартна. Якщо їдеш, е, можливо, когось такий там самий, можливо, що у нього буде і грати, і якби у вас така сама музика буде грати або розмовляти, хтось буде поряд, така сама буде хвиля і буде розмовляти в вашій машині. Загалом це виходить, я так зрозумів, у кожного пристрою своя, своя хвиля. У мене виходить вісімдесят сім і п'ять. Включаємо магнітолу. Так, хвилю. Міняємо хвилю на цю вже. Вона роздає хвилю, ви зрозуміли, так? Не треба ні аукси, ні якісь там провода фігачити. От, вісімдесят сім і п'ять. Включаємо гучність. Я підготовився, взяв вже другий мобайл. Так, заходимо до так, Bluetooth, включаємо. Дивимось. Пристрій, е, виходить, назва його ес нуль дев'ять а, можливо, це від версії залежить. У мене так він називається, можна його по-другому. Але це стандартно, це із коробки дістав і такі, така назва і була. Е, під'єднання йде. Зараз перепровіримо.
蓝牙连接成功。
Так, підключився. Все добре. Так, виходимо. Заходимо до так, другого. Так, вибираємо любий загальний са-, любий сайт, інший, якщо б не було з авторських правил.
Включаємо. Працює все добре. Включаємо іншу. Можна гучність додати, щоб тут уменшити потім. Немає якихось там шумів, ривків або ще щось. Звичайна музика, мелодія, яка гарно грає. Дуже подобається ця штукенція. Не треба слухати радіо, то що грає постійно кругами. Захотів, включив собі з, з Ютуба, їдеш, слухаєш. Якось так. Це реально вихід, якщо це е, реально вихід, якщо е, брати інші якісь системи, ті, що A U X або ще е, другі, то мені, я гадаю, що це краще набагато, так як це ви всі вставили, працює, не треба е, під'єднувати до магнітоли, крутити скрутки, е, дивитися схеми. Просто під'єднали, вставили собі і поїхали слухати музику. Всім пока, всім добра, до зустрічі.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let